Нашим партнерам. Це Центр за сімейні цінності, який ми дуже поважаємо, дуже любимо. Ми часто там проводимо наші засідання. І це дійсні партнери. Стараємося їм допомогти, чим можемо. Але дуже раді, що вони сьогодні з нами. І раді, що ви побачили результати нашої праці тут, в Мощуні. І, можливо, ми в певній мірі щось можемо зробити разом. Теж є якісь ідеї сьогодні. Так, пані Наталя, пані Ірина.
Доброго дня всім. Ми представляємо наш міжнародний жіночий рух за сімейні цінності і з Ротарі клубом співпрацюємо в багатьох проєктах. Ви знаєте, Мощун для нас це непросте слово. Ми також маємо нашу молодіжну організацію «Молодіжні цінності». І Леся Хімраєва, яка очолює нашу молодіжку, вона якраз з Мощуна. І першу допомогу, яку ми надавали і надавала наша молодіжка, це був Мощун. Сьогодні завдяки Ротарі Клабу ми побували з вами в святому місці. Місці, де загинули українці, які стали на захист своєї держави. Тримаючи в руках вогонь, я би хотіла, щоб цей вогонь бачили душі тих, хто пішов на небо. Але цей вогонь не як полум'я, а як ті добрі справи, які сьогодні робите ви, ротарійці, ви, наші надійні міжнародні партнери, без яких би нам би вистояти було дуже важко. Ви та молодь, яка іде вслід за нами своїми добрими справами. Кожна людина народжується в цей світ не лише для того, щоб стати професіоналом, а народжується для того, щоб своїм життям доповнити світ якоюсь соціальною місією. І Ротарі Сіті має цю соціальну місію. Словники Кримського, які вони видали, це не проєкт сьогодення, це проєкт, який буде жити не одне століття. Ви повернули українцям віру в свою мову, бо на кожне російське слово ми маємо інколи 27 відповідників, а це дуже багато.
Ви є частиною одного з наших проєктів, який називається «Простір цінності», який ми створили в Києві в часі війни на прохання батальйону «Мрія». І ви так само надаєте нам підтримку. Ми можемо від себе для Rotary City передати наш фільм «Якби не українці», If Not for the Ukrainians, який у нас дубльований українською мовою, а зроблений нашою молоддю англійською мовою, що демонструє талановитість української нації. А також ми хотіли би зробити Rotary City особливий подарунок до цієї почесної грамоти. Почесна грамота – це називається «Живемо по честі». Ваше життя, воно по честі. Тому за плідну співпрацю в соціально-гуманітарній сфері, спільну роботу в напрямку психологічної підтримки захисників та їхніх сімей, сприяння у волонтерській роботі з патріотичного виховання дітей та молоді, популяризацію сімейних, духовних і культурних цінностей України. Від нас у ваше 15-річчя і як подарунок. Ми знаємо, що кожна людина, яка стає на шлях благородний, вона вигорає. І не стає волонтерів більше, не стає, їх кількість зменшується. За майже 4 роки, якщо ми працюємо як Ротарі, як наша організація щоденно, ми не маємо відпочинку, ми не маємо відпусток. Ми хочемо подарувати вам на ваш вибір квитки в будь-який театр міста Києва на ту виставу, яку ви самі оберете. І оскільки ми співпрацюємо з усіма національними театрами, обирайте, для вас це буде це тепле враження, яке дійсно доповнить ваше життя, а від нас подяка за вашу благодійність. Дякую.
Дуже дякуємо. Дякуємо.